Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі. Нагано про громадянство.
Я на три части украинец.
Город 312 про корпоративи.
Это не значит, что мы сейчас скажем, что для двоих, что это за такое. Мы пойдем будем работать.
Ірина Білик про очищення організму.
Очищение наших святых тел.
А також Дженніфер Лоренс, Мадонна, Мішель Обама та інші.
Madonna? Да ладно!
Привіт, друзі! В ефірі рейтинг розважальних подій ПОПконвеєр і його ведучі Дмитро Обрізан і Поліна Логунова.
Добрый вечер! Мы следим за всеми событиями в шоу-бизнесе и рассказываем вам только о самых горячих из них.
Саме так, і розпочнемо ми з останніх найцікавіших новин. Хто погрожує Мадонні? Чому Джастіна Бібера не люблять в Англії, хоча, в принципі, і в багатьох інших країнах, а також режисерські плани Жерара Депардьє і здоровий спосіб життя української співачки Ірини Білик.
Сідниці Мадонни не сподобались інстаграму. Популярний фотосервіс офіційно попередив Меч, що за фотографії еротичного змісту її профіль можуть видалити. Та знаючи, на що здатна Мадонна, її інстаграм, за виключенням пари трійки фоток, можна і дітям показувати. Втім, правила є правила, навіть для королеви поп-музики. Якщо ви Джастін Бібер, це ще не означає, що для вас скрізь відкриті двері. Так Бібза не впустили в один з найпрестижніших клубів Манчестера – Сенкіс. Співак планував там організувати афтепаті після концерту, що відбувся в рамках турне «Believe». Адміністрація закладу похвалилася своїм вчинком у Твіттері, зазначивши, що вони не є фанатами танців Бібера. Відтепер Жерар Депардьє офіційно прописаний в столиці Мордовії. Крім того, французькому актору присвоєно статус почесного громадянина Республіки Чечні, а також видані документи на п'ятикімнатну квартиру.
Une tenue traditionnelle endossée en même temps que la nouvelle citoyenneté et même quelques mots en russe. Comprendre
Актор також заявив, що має намір зняти фільм про Чечню, адже, за його словами, там живуть відкриті та доброзичливі люди.
connu pour ses camps de prisonniers.
Вітчизняних зірок хлібом не годуй, тільки дай концертувати. Ірина Білик і ТіК їдуть у спільний всеукраїнський гастрольний тур. Але перед тим, як вирушити у дорогу, Білик надумала оздоровитися.
Есть что вот заходит человек в подъезд, да, я говорю, 20 лет мы много пили, ели всякого неполезного, и мы решили провести очищение наших святых тел.
Ми – це Білик і її колега по сцені Андрій Данилко. Саме він передав співачку до рук медиків.
Идейный вдохновитель, он знает очень много рецептов, много советов. И все время: «Белочка, Белочка, идите, тут что, вот тут хорошее место, вот тут хорошее место».
Після курсу терапії Ірина Білик готова до всіх труднощів гастрольного життя.
Да, есть залы очень старые. Я знаю даже все дырки в залах разных городов. И знаю дырки в Октябрьском дворце, которые накрыли резиночкой. И вот спорили, почему я упала на вот таких вот каблуках.
Білик і Бронюка не зупиняє навіть той факт, що гастрольні тури по Україні часто проходять при напівпорожніх залах і є збитковими для більшості вітчизняних виконавців.
Мы, кстати, если вы заметили, едем на кассу. Это не значит, что нас пригласили и платят нам гонорары. Вот столько, сколько людей придет. Вот так вот мы, кстати, с Витей делимся пополам.
Через те, що після зими українські дороги перетворилися на суцільні ями, знаменитості вирішили пересуватися тільки на позашляховиках. Зокрема, Ірина пересяде на новенький джип, який вона придбала після того, як її попереднє авто стало жертвою бурульок.
А мое просто предыдущее прибили сосульки. Я думаю, что мне должны, наоборот, посочувствовать. Еще и, может быть, собрать какие-то украинские кошти. Нет, я принципиально не вожу машину. Я считаю, что женщина должна ехать рядом с мужчиной, а он должен ее вести.
У це мало віриться, але зірки запевняють, що повністю відмовилися від алкоголю. У райдері Білик і ТіКа немає жодного екстравагантного пункту.
Я очень простая. Вообще в быту люблю гречневую кашу, соленые огурцы.
Єдине, на що бідкається співачка, це відсутність другої половинки.
Мы сидели в кафе, и я Вите жаловалась. Я говорю: «Кто у вас там свободный едет в коллективе?» Мне сказали, что тромбонист.
Весь колектив, у нас переважно більшості чоловічий склад, завжди Іра може любий.
Скористатися.
<laughs> Ну, скористатися підтримкою сильної статі.
Серія концертів Білик і ТіКа розпочнеться в Полтаві 26 березня. А заключний виступ дует запланував на 24 квітня у Києві. Родзинкою туру має стати те, що до його трек-листу увійдуть виключно україномовні хіти.
Роби перший крок, сьогодні ми залишимось удвох.